Колеги, привіт! Короткий огляд світильника, який працює від датчику руху. Зверніть увагу, що тут два типи датчику. Знімаємо кришечку. Датчик такий захищений е, силіконовій вставочці, I P сорок чотири захист в нього. Е, звертаю увагу на принцип роботи датчика. Обов'язково, щоб датчик працював, має бути ввімкнений режим А один верхня. Тоді інші режими датчика будуть працювати. Тобто, якщо ми А один перевимкнемо в Б один, отак, то цей світильник буде просто працювати від вимикача, навкл викл. Якщо ми тільки включаємо А один наверх, наверху, так, да, то ми активуємо взагалі інші режими датчиків. Тобто А два це при зменшеному світловому потоку, А три це коли там е, на зменшену е, діаграму шумності, і А чотири це на зменшення е, яскравості на вулицю. Але якщо, зверніть увагу, якщо А один буде вимкнений вниз отак, то це буде просто як в режимі світильника навкл викл. Отака, отаке уточнення. Всім гарного дня.